За минулий тиждень сталося 5 підривів цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах, з яких троє осіб загинуло і троє постраждало. Так, 11 жовтня стався нещасний випадок у полі неподалік сел Лебяже та Гракова Чкалівської громади Чугуївського району. Там на протипіхотній міні ОЗМ підорвалось двоє чоловіків віком близько 35 років. Вони загинули на місці. 12 жовтня подія сталася у селі Явірське по дорозі на село Вовчий Яр. Спрацювала також міна ОЗМ-72, в результаті чого постраждав чоловік, керівник одного з фермерського господарства, його було госпіталізовано до лікарні. Цього ж дня в селі Рубіжне Чугуївського району стався ще один підрив невідомого вибухонебезпечного предмету на приватному подвір'ї. Попередньо це протипіхотна міна, в результаті чого постраждав чоловік 84-го року народження. Отримав мінно-вибухову травму передпліччя та плеча, його було госпіталізовано до лікарні. 13 жовтня підрив вибухонебезпечного предмета у полі біля села знов-таки Явірське Ізюмського району. Там на ворожу протитанкову міну наїхав бензовоз, водій бензовозу 61-річний чоловік загинув на місці. 15 жовтня в селі Кам'янка Ізюмського району Харківської області підліток 2008 року народження потрапив на ворожу міну. За попередніми даними, він з батьком збирав металобрухт і натрапив на протипіхотну міну ПФМ-1 «Пелюстка», в результаті чого вона здетонувала, він отримав серйозні поранення з діагнозом мінно-вибухова травма та поранення правої стопи. Його було госпіталізовано до Харківської обласної лікарні.